Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Доброго дня. Мене звати Мотуз Роман, головний тренер футбольної команди «Благо-Юність».
Скажіть, будь ласка, чому ви тренер, а не гравець?
Чому тренер або не гравець? Ну, треба паспорт подивитися. сорок один рік, це вже буде. То вже мені вже трошки запізно бігати в футбол. Плюс мене, ну, супроводжували останні роки травми. Давно вже, до речі, не біг-, не граю в футбол. А так, стараюся допомогти команді на збоку. Суверенний сильний в плані.
Гаразд, дякую. Скажіть, будь ласка, коли суперечка між гравцями, як ви їх заспокоюєте?
По-різному буває. Всяке. Залежно все, ну, як, як якого футболіста. У кожного футболіста є різний характер і до кожного має бути окремий підхід. А так взагалі стараємося заспокоїти словами підтримки та й, та й все. Та я говорю ще раз, до кожного є різний підхід.
Скажіть, будь ласка, як ви називаєте своїх підопічних до гри та після гри?
Як називаю? Командою. Ми як є команда, як до гри, так і після гри.
Е, Сваритеся з ними, можливо, чи ображаєте їх?
Ми переважно не сваримося. У нас е, все йде комунікація, ми один одного розуміємо і надіюся, що надалі так і буде. Хоча десь е, помінявся оновлений склад, але бачу, що дружний колектив, кожен розуміє, що потрібно нам, яка у нас мета, і я переконаний, що спільно, е, з спільними зусиллями ми цю мету ми виконаємо всі перед нами поставлені завдання.
Скажіть, будь ласка, як перейти у іншу команду і при цьому залишитись живим?
Угу. Ну, є, є приклади, ну, то багато, це є футбол. Футбол це, це є безперервний, можна сказати, там, перехід футболістів з одної команди в іншої, міняються склади, міняються тренера, міняється все. Це такий, це такий футбольний якраз і процес. І живим це нормально, це нормальне явище, якщо футболіст переходить там в одну чи іншу команду. Є, є певний ріст, є, є певні задачі, є, є, наприклад, Плани розвитку футбольних е, клубів і кому що до вподоби. Ну, тим більше, це аматорський футбол, це не професійний футбол, це не на контрактах люди. І кожен собі вибирає, як йому, як йому краще. І... А живим чи не живим, ну, це таке, таке питання, знаєте. Кожен має право вибору. І все. Я вважаю, що, що так має бути.
А який ви тренер, суворий чи добрий?
За добрий дуже. Я думаю, за, до... за добрий аж. Ну, тому що чого, чого за добрий, бо десь самий говорю, самий недавно був в якості футболіста і розумію, стараюся прекрасно їх зрозуміти. Звичайно, що е, треба як підхід, і кнут, і пряник, знаєте, це, це найкращий підхід до, до футболістів.
Скажіть, будь ласка, що ви відчуваєте, коли вам забивають гол?
Емоції під час того, коли команда пропускає гол, ну, вони є різні, залежно, як пропущений гол. Є таке, що потрібно команду, наоборот, підбадьорити, підтримати, а де є таке, коли безглузді голи, ну, то можна трошки вже, і, як то кажуть, легенько сказати, можна і насварити. Але все рівно має бути підтримка для команди і е, помилки. Ми, ми для того якраз і є, що ми помилки виправляли, а не провокували.